Тому я буду дякувати. Перше, хочу подякувати вам, що ви берете участь в цих конкурсах і за те, що ви робите, бо від того тільки виграють учні, виграє освіта. Зрештою, ви, можливо, і не уявляєте собі, як ви тим самим впливаєте на майбутнє багатьох людей. Бо пригадайте собі кожен свою історію. Кожен з нас обрав, напевно, фах вчителя, але обирав той чи інший предмет, дивлячись на ті приклади, які ви мали в школі. Те ж саме можна говорити і про інші професії. І можна, знаєте, і треба пожартувати, але в тому жарті є велика доля правди, що тільки одна професія є від Бога – це вчитель, а всі інші професії – це від вчителя. І розуміння цього, що всі інші професії є від вчителя, це нам додає у розумінні важливості нашої професії і того, що ми робимо. Чи це є середня освіта, чи позашкілля, чи професійна освіта, чи вища школа. Власне, від того, що ми робимо, залежить майбутнє країни. Від того, що робить армія, і завдяки Збройним силам України ми маємо можливість тут зустрітися, проводити ці заходи. Вони борються за нашу територіальну цілісність і безпеку. А це дає нам можливість будувати майбутнє. Бо те, де буде Україна в майбутньому, залежить від кожного з нас. Особливо це залежить від освітян, і в першу чергу від освітян. Тому я вам дякую і дякую комісії обласної ради за те, що вони підтримали цю програму, за те, що цей конкурс відбувається з року в рік, який дає можливості кожному з вас брати участь в цьому конкурсі. Хочу подякувати інституту Павло Кузьмук за те, що робить інститут, і за ту роботу, яка робиться для покращення якості освіти. І вся ця величезна команда і працює на освіту, всі ми разом з вами, і ті, хто в тому залі, і поза тим залом. Також я тільки подумав подякувати Ірині Петрівні, що я ніколи не роблю, так? Але мене випередила Марія Григорівна, бо Ірина Петрівна за те, що вона робить, ви не бачите тої роботи, яку вона робить, бо кожен з нас робить свою роботу. Але повірте, що це справді дуже величезна робота, яка робиться для середньої освіти. І Марія Григорівна, дякую за ту підтримку, яка постійно ми відчуваємо, і це, що ви депутатів збираєте і постійно їх в ту багнюку, вибачте, опускаєте і даєте можливість сказати їм все, що освітяни хочуть сказати, і так далі, щоб вони відчули температуру середовища і розуміли, що освіта реально має бути пріоритетом. Тому я вам дякую всім Ну і дякуємо Збройним силам, звичайно. Дякуємо Богу, що ми маємо таку можливість. Успіхів, ви найкращі, ви просто фантастичні люди. І мені приємно, що я маю таку можливість з всіма вами працювати. Успіхів!